Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Готую на відправку інкубаційне яйце кур породи барбез'є від наших курочок. Хочу вам показати, яке яйце я відправляю, як його пакую, як збираю, що з ним роблю перед відправкою. Ну, по порядку, значить, збираю я інкубаційне яйце від різнокровних курочок і півня. Зберігаю я, складаю у лотки. І одразу, коли яйце знесено, одразу я підписую дату, коли воно знесене. Значить, ось у мене інкубаційних відібрано 30 штук, це є за 6 днів. Плюс ще з цього є от відход, той, що я не буду класти людям, тому що ті яйця не годяться, я потім поясню чому. Значить, у мене в курнику утримується температура в діапазоні від 8 до 10 градусів. Там у нас стоїть терморегулятор і там у нас є камін для обігріву, який наганяє температуру плюс 9, плюс 10, потім виключається, тобто утримуємо в такому діапазоні. Такий діапазон температур, як на мене, є найкращим, найоптимальнішим для збереження інкубаційного яйця. Особисто для людей я збираю швидко і відправляю швидко. Минулий рік я для себе збирала 16 днів, і аж на 17-й день я заклала яйця від своїх кур. Звісно, зберігала при температурі тоді плюс 8 було, зберігала тоді в підвалі. У мене не було жодного кров'яного кільця, звісно, яйця не транспортувалися, не трусилися, жодних порушень з ними не було, але 16 днів при такій температурі вони зберігалися причудово. Яйце кур породи барбез'є взагалі крупне. Курка, ну, от у мене молоді кури, їм 9,5 місяців, несуть яйце зараз в діапазоні, якщо будемо казати в середньому, від 60 до 70 грамів. Є такі, що і по 72, і по 75, а є і по 90. Чим старша буде курочка, тим яйце буде крупніше. На інкубацію я відбираю, скажімо так, середні яйця, дуже дрібні і дуже крупні я не кладу. Ну, поважимо, що я тут навідбирала, і покажу вам, що я тут буду посилати. Так, всі не будемо важити. 63, 62, 63, 68, 62, 63, 70, 71, 61. Показую, як є. 67. Ну, ще хай оце якесь одне та й. 63. Ну, ще візьмемо це. 70. Тобто діапазон такий. Значить, на кожен десяток я даю, звісно, бонусні яйця. На випадок розбилось, не доїхало, там по-різному, які ситуації при транспортуванні бувають. Значить, яйця просвічені овоскопом на наявність повітряних камер, всі повітряні камери зверху. Значить, якщо є трішки на бік зміщення повітряної камери, це не є недоліком. Я більше вам скажу, колись я таку читала і відео навіть таке дивилася, де люди намагалися підтвердити теорію, що от якщо повітряна камера прям таки зверху-зверху, то це півник. А якщо повітряна камера от трішки сюди на бік, то це курочка. Я не знаю, <laughs> чи це правда, але зміщення трішки повітряної камери на бік абсолютно не є небезпечним. Небезпечно, якщо повітряна камера буде в гострому кінці. Оце погано. А якщо вона отут збоку, це абсолютно жодних нема проблем і питань. Значить, просвітила на повітряні камери, просвітила на наявність тріщин, тріщини відсутні. Відібрала, самі бачили як, і хочу показати, що я не кладу в інкубацію. Не даю людям. Собі от я закладу і обов'язково хочу подивитися, що з цього буде. Отаке яйцище, не побоюсь цього слова, знесла курочка барбез'є. 94 грама. Курка героїня. Ось у мене, я не знаю, чи буде видно, ось є такі, як кальцієві недоліки на шкаралупі. От їх видно, так? Такі яйця теж я не даю людям, не пропоную. Це буде мені, будемо їсти. Це одна курочка в мене ось такі яйця несе, ось таке саме пошкодження. Не можу її вичислити, але вичислю. Ось. Видно. А одна лікбарочка, теж покажу недолік, що я не кладу, теж несе одна єдина, несе з такими кальцієвими знизу, вони от саме на носику в однієї курочки. Такі яйця теж я в інкубацію не кладу. Значить, зараз я хочу їх замотати, кожне яйце в туалетний папір. Особливо це важливо, ну, для яєць барбез'є це не дуже важливо, тому що вони крупні і вони, в принципі, в лотку, у них нема такого великого от холітання, так? А якщо би, наприклад, я відсилала би от яйце легбара, ну, в лотку воно би сильно от колотилося, тому його треба таки закріпити трішки туалетним папером. Позамотую всі туалетним папером. Я запакувала яйця, кожне в туалетний папір, приміряла лоточки.
Не давлю, щоб тут у мене все легесенько співпало. І накриваємо. Я зафіксувала лоточки скотчем, щоб воно було герметично. І зараз ще замотаю таку упаковочну стрічку, пупирку 65 мікрон. Ця плівка дуже хороша, зручна штука. Ось так виглядає упаковане інкубаційне яйце. 3-4 шари пупирки в лоточках. Коробка в мене достатньо велика. Зараз я примірюсь, як воно тут буде. Значить, тут все-таки є ще багато місця. Ось. Тому на дно я насиплю тирси, щоб зробити і подушку, як би то не було, і трішки підняти. Все, подушечка в нас зроблена. Так, щоб лотки були посередині. Обрізки лотків можна запхати з боків. От все, що я тут наобрізала. Якраз воно зафіксує міні-коробку. І коробка не буде бовтатись. І поїде вже до свого замовника. Так. Так. Так, а що в нас тут? Тут з боків є теж трішки порожнини. Я сюди теж досиплю, напевно, тирси, щоб отут з боків теж була як подушечка з тирси. О, якраз воно там просипе, щоб таки зовсім не було ніякої вібрації, щоб яйця трималися там надійно. Все. Плюс ще й буде як певний захист від морозу. Хоча морозів уже зараз як таких нема, але все рівно пора ще достатньо холодна і краще перестрахуватися.
Все, друзі, ось так виглядає посилка. Зверху ще покладу картон і замотую це все скотчем і плівкою і відправляємо. Дома, звісно, ми це не замотуємо повністю до кінця, тому що пошта вимагає відкривати. Я не знаю, як у кого, у нас вимагають відкривати. Якщо просиш наклеїти крихке, значить вимагають відкривати і показувати, що тут напаковано. Ну, тому отак і веземо відкрити, вже на пошті будемо запаковувати. Ось так яйце пакую. Хто хоче інкубаційне яйце, пишіть в коментарі. Буду рада для всіх зібрати. На все добре, до побачення.